Власник майстерні Дмитро Коваль знайомить дітей із етапами виробництва дерев'яних іграшок і карт. Створює їх лазерний станок, яким Дмитро керує за допомогою ноутбука, задаючи необхідні параметри.
Береться лист плоский, там 2D, робиться вручну на комп'ютері макет для порізки, і потім по цьому макету вже йде траєкторія для лазера, і він вирізає окремі частини, які потім шліфуються, красяться, склеюються, якщо потрібно. Це вклад в культурний розвиток підростаючого покоління. Навіть в час війни, да, всім важко, світло пропадає, бомбосховища є, ракети летять, але не потрібно втрачати якийсь оптимізм і, не знаю, надію.
Майстер-клас із різьблення ялинкових іграшок організували департамент маркетингу міста та туризму спільно з компанією, що займається виготовленням елементів декору з деревини.
Ми тільки віднедавна дізналися, що у нас є в Вінниці такий виробник дерев'яних виробів, і він знаходиться тут локально. Ми хочемо підтримувати також українські бізнеси. А по-друге, зараз передноворічний такий настрій, і місяць, і період, і чому нам спало саме дерев'яні іграшки? Тому що Новий рік, я вже відповіла, Новий рік, іграшки, і ми захотіли подарувати якесь свято маленьке.
Закулісся роботи майстерні демонструють як вінницьким дітлахам, так і переселенцям. Серед них Аліса з Миколаєва. Дівчинка попросила вирізати з деревини її рідне місто.
Це моє місто. Я б дуже хотіла, щоб у мене була його часточка. Мені дуже подобається. Я ніколи не бачила такого обладнання, ну, на якому роблять ці всі фігурки. Я взагалі не знала, як їх роблять. Якось їх утримувала і навіть не знала, як.
Познайомившись з виробництвом, діти занурилися у процес створення святкових прикрас. Заздалегідь підготовлені макети спочатку відшліфували, а далі розфарбовували. За натхненними та усміхненими дітьми спостерігали їхні батьки. Кажуть, такі заходи дуже необхідні.
По-перше, вони відволікаються, вони розуміють, що вони продовжують жити звичайним життям, що війна – це не привід сидіти постійно в коридорі і чекати <laughs> чогось поганого, можна спокійно жити, треба підлаштовуватися. Вони спілкуються, тому що у переселенців немає такої змоги заводити багато нових друзів, але тут є можливість і познайомитись, і поспілкуватися з однолітками, і відволіктись.
Неабиякий захват у дітей викликала дерев'яна карта України, яка складається і розкладається, наче пазл.
Я дізнався, що існують в світі такі машини, які можуть вирізати все, і тобі просто скласти потрібно буде. Враження дуже велике. Я не знав, що навіть в світі таке існує.
Складати, звісно, було цікаво. Ще раз хочу, дуже ще раз сюди хочу, хочу брата сюди поскоріше повести, щоб він побачив, що це. Мені тут дуже подобається.
Загалом кожна дитина створила три ялинкові прикраси та отримала в подарунок мапу України.